Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Щиро я всіх вас вітаю, доброго настрою вам всім бажаю. Сьогодні до нас на заняття завітає одна гостя. А хто вона? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Так, дітки, це зима. Вона пропонує вам послухати про зимові розваги і пограти в ігри. А спочатку послухайте вірш «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Про які розваги ви почули у цьому віршику? Дітки, а які умови потрібні для цих розваг? Так, вірно, потрібен сніжок. Він буває у нашому місті дуже рідко. І я сподіваюсь, що дуже скоро випаде сніжок і буде мороз. А коли так станеться, я впевнена, що ви зможете покататися з гори на санчатах та зліпити кумедного сніговика. А зараз давайте запросимо зиму пограти з нами в цікаву гру. Продовжи речення. Готові? Слухайте уважно. Настала морозна, сніжна. Яка пора року? Правильно, повторіть за мною. Настала морозна, сніжна зима. Взимку з неба падають. Що? Правильно, повторіть за мною речення. Взимку з неба падають сніжинки. Взимку діти грають у яку гру? Молодці, повторіть за мною повністю. Взимку діти грають у сніжки. Взимку можна кататися на чому? Молодці, повторіть разом. Взимку можна кататися на санках. Із снігу можна зліпити. Молодці, повторіть за мною. Із снігу можна зліпити сніговика.
Зима повертається до лісу вкривати сніжком дерева і ялинки. І нам час прощатися. Я пропоную вам розказати про свою улюблену розвагу та правила поведінки під час зимових розваг. До зустрічі і дякую за увагу!